І так, ми починаємо наш відеоблог, відеоподорож по Івано-Франківській області до Закарпаття.
До Зарваниці.
Так, <laughs> до Зарваниці, в принципі. Ми багато маємо чого пройти за 3 дні, десь приблизно 90 кілометрів.
Дальше шукайте у кадрах, зараз все буде.
Далі шукайте в кадрах, там буде багато чого цікавого по дорозі. Наприклад, Дністровський каньйон, Зарваниця, село Герасимів, де там надпис 100 років Леніну та багато чого іншого. Чекайте.
Ось тут ми вже вийшли з села Лісок і йдемо через Коршівський парк. Зараз ми маємо вже бути коло церкви приблизно на 7:30 і вийдемо в 9 годині. Вже тут ми йдемо по дорозі. Ось бачимо село Жуків.
Пацани, ми на полінах.
Полено.
Ми доходимо до села Жукотин, далі там Обертин, ну і потім Незвисько, ви поняли, ми ще вам покажемо.
Скоро покаже покаже, чогось другого. І все.
Вже пройшовши село Жуків, ми вирішили набрати трохи по дорозі аличі і поїсти. Там далі ми вже майже дійшли до Обертина.
Далі ми йдемо, ми наближаємося до зони бойових дій. От дивіться, тут обстріляли знак. Позаду мене вон десь гатили градами, ззаду йде п'ятеро трьохсотих, там пару двохсотих йде. А ми вже в Обертині, от.
І, звичайно, капуста. З Обертина ми йшли дуже-дуже довго до Герасимова, приблизно 2 години. Ось тут ми на підході до Герасимова і вже йдемо через Герасимів.
Рома, Сема, тихо.
По дорозі священники правили служби. Ось тут ми і зупинилися в селі Герасимів коло місцевої церкви. Зробили пару фоток і пішли в Незвисько. Ось і Незвисько. Тут ми вирішили скупатися на Дністрі після важкого дня. Це Дністровський каньйон, одне з чудес України. Це унікальне місце, яке дуже-дуже нам сподобалося. Тут ми зробили пару фоток.
Ну, типа таку.
Це ми після купання, і ви бачите, як виглядає Дністровський каньйон. Саме тут ми вирішили заночувати цього вечора.
Як я скажу тут?
Вже на світанку ми вирушили із села Незвисько до Жуків і йшли якраз через Дністер на дуже аварійному місці, який таджик розфігачив свою фіру.
Чекай, капюшон зніму для приліччя.
Вийшовши з моста, волонтери пригостили нас гарячою кавою, бубликами та багато чим іншим.
Я поки цифровий викину, що поки його включу.
Угу.
А звісно, дорого коштує спец, ні?
А це вже місцевий парк в селі Золотий Потік. Минувши його, ми вирішили трішки перепочити, набрати води, поїсти, присісти. По дорозі до Зарваниці ми бачили хресну дорогу з 12 хрестів. Люди місця зупинялися молитись тут. А у цій церкві від нас пригостили гарячим чаєм і хлібом. Саме в цьому селі ми купили український прапор, який потім розмалювали. Ми намалювали тризуб і назву села Ліски. Тут ми вже й минули Соколівку. Це другий день нашої подорожі. Купили прапор і йдемо.
Чи прапор видно?
Щось там рвалося, чую.
Не знімай, не знімай. Коротше, я вам покажу українську бачовню.
Ні-ні, отак ми вирішили переночувати другу ніч. Займаюся типу каучсерфінгом. От такі наші умови, які вже от Оля.
Обоє фірма. Десь таке. СРСР.
Якість СССР, ремонт на вищому рівні.
А це вже третій день подорожі. Ми вже на світанку були в Бучачі, ось їхня місцева церква. Тут ми йдемо Бучачем. Ось це ми якраз наш український прапор. Щоправда, у Бучачі нас застав сильний антидустеве явище. Тут це вже Звенигород, тут є місцевий монастир, хресна дорога та багато чого іншого. Ось і він.
Туда.
Паломники купалися в місцевому джерелі, хрестилися, набирали воду.
Та по-любому.
Кіко кілометрів, хоч показати кілівку, добре. Кіко? 12. 12? Йо-моє.
А ось і наш лісківський прапор. А тут ми бачимо високовольтні дуги. Думаю, звук чути. Ми вже на підході до Зарваниці. До Зарваниці лишилося рукою подати. І ось довгожданна мить, ми в Зарваниці. Ну тут далі без коментарів.
Там чи де?
Щоправда, ми так і не змогли набрати води, набрав воду лише вечором, через дуже величезні черги.
Благодатей для нашої України. Також ви маєте можливість придбати олійку, благословену мощами Івана Христа.
Чи може паперовий має? Ні?
Тут на місці ми купили спеціальні свічки Зарваниці, які світили вечором.
О. То зараз там.
Це було дуже гарне видовище, а тут ми йдемо по так званій Зарваницькій стометрівці.
А хто сказав, інтересно, що я буду?
Коли стемніло, у Зарваниці засвітилися фонарі, і це виглядало дуже красиво. А ось це наші підстаканчики для свічок.
Так, мене добре.
Ось як виглядав похід з свічками. А це вже відео інших хуторів, які я скачав з контакту.
Вночі Зарваницю накрив дуже-дуже сильний туман, через який майже нічого не було видко. А тут ми вже сідаємо в автобус і їдемо. Дімбіля, дімбіля. Вже повертаючись додому, ми попали у величезну пробку. Вона була у селі Комарівці, якраз на їздні якісь два придурки були, стали на мості і перегородили дорогу. Пробка дуже була довга, десь 2-3 кілометри.
Дерев'яні дошки.
Вода глибока.